Яким буде фінал переговорів у Стамбулі?
Дивіться, тільки вчора ми з вами бачили, полетить воно в Стамбул, не полетить, від цього нічого не зміниться. Зустріч так чи інакше вона відбудеться і позитивно повпливає на стан війни далі для нас, на хід війни далі для нас із вами. А чому <clears throat> бункерний не хоче летіти, не хоче, не може, не знаю, в чому причина, що воно не хоче летіти? А страхи, воно, Боже, воно таке напугане, воно таке перелякане. Страхи, причому різні страхи. І через те, що відкриється якась таємниця. І страх того, що можуть фізично повпливати. І страх того, що можуть забрати з собою якісь там держструктури, ну, арештувати, напевно, щось таке. Да, це добре. Нехай труситься собі. Поїхали далі. Що у нас далі? Значить, Європейський Союз разом з Україною створили спільну цільову групу для розширення співпраці між оборонними індустріями. Основним завданням цієї групи є повна інтеграція оборонного сектору України в європейську оборонну технологічну та промислову базу і допомога в участі у програмах, що пропонуються державам-членам ЄС. Угу. Так. Ми і ЄС, співпраця щодо розширення оборонки. Ну, для нас і з вами, для нашої країни результат, да. Дивимося. Да. Тут головне, щоб ніхто не вкрав наші ідеї, наші технології, щоб ніхто не присвоїв наші відкриття. А вони у нас є, причому в дуже достатній кількості. От на що тут треба звертати увагу.
Бюджетників зобов'яжуть відпрацювати на державу або перейти на контракт після 2 років навчання. Шо-шо? Уряд хоче, щоб студенти, які навчаються коштом держави, повертали борги працею на Україну. Ну, вже все, вже... Ой, оголошується в дурки кінець робочого дня. Угу. У пріоритеті вчителі, медики, фахівці важливі для держсектору. Та-да. Сплять і бачать наші можновладці, як ще людей приурочити або до служби отакими способами різними, або як стягнути кошти <coughs> за допомогою безкоштовної праці на державу. Ха! Щоб відробити освіту. Ви чуєте? От коли ваші синочки, які за кордоном за наш рахунок живуть, і ви за наш рахунок живете, кончені ви тварі. От коли вони повернуть ці свої борги, от тоді можете звертатися до народу України. Гандони. Штати планують розмістити війська Великобританії, Франції, Німеччини та Польщі на заході від Дніпра. Ну, планувати це не розмістити, чи ці плани будуть реалізовані. Ну, то не зовсім про війська. Пункти пропуску так. Державні установи, які будуть пов'язані і з Штатами, і з нами, так. Навіть, можливо, якісь оборонні заводи, воєнні заводи, навіть воєнні бази, але то буде не для війни, то буде не для захисту, то буде для заробітку коштів. В надрах землі виявили невичерпане джерело чистої енергії. Вистачить на 170 тисяч років. Та ми з вами скоріше один одного вбиваємо. Ну нема у нас клепки в голові, нема. Як показує практика, вже може і не буде. <clears throat> Щоб звертати увагу на те, що дає матінка земля, і берегти то і цінити. Вчені з Оксфорду зробили відкриття, яке може змінити наше енергетичне майбутнє. У глибинах земної кори накопичився величезний природний запас водню, настільки великий, що його вистачить людству на 170 тисяч років енергетичних потреб.
Так, водень – ключовий елемент. На-на-на-на. Зараз усе залежить від одного. Чи зможемо ми навчитися його ефективно добувати? Знову добувати, знову все продобувати. І продавати, і перепродавати. Поїхали далі. У Польщі суд заборонив акцію протесту польських перевізників на напрямку пункту пропуску Дорогуськ, що навпроти українського пункту пропуску Ягодин. Значить, польські протести – це така історія, як з ОРВІ та грипом, вона дуже зрозуміла, періодична, залежить від сезонності. Далі протести проти нас, проти наших людей, транспорту, будь-чого на території Польщі. Ну, рано чи пізно протести закінчаться, причому дуже неочікуваним способом для поляків. Тобто у них фокус переключиться на свої власні проблеми. І ми навіть з ними погиркаємося, поругаємося з приводу того, що було. І правда буде за нами в тій ситуації. Україна та Штати підписали дві додаткові угоди щодо запуску інвестиційного фонду відбудови. До керівництва увійдуть 6 менеджерів, 3 від України, 3 від Штатів. Критичні рішення прийматимуть виключно одноголосно. Інвестиційний фонд відбудови. Яка частина коштів з цього фонду, може і вся, може трапиться диво, піде дійсно на відбудову України? Пішло б від 40 до 80%, це непогано, якби той фонд працював. Але ну, якщо зібрати 3 українця і 3 американця і зробити фонд по відбудові нашої держави, практика покаже, що 8-9 місяців вони так чи інакше пропрацюють, а потім хто куди, як лебідь, рак і щука. Дякую.